Доброго дня, друзі! Проводимо обломку на винограді. Видаляємо конкурентів основного пагіна. Ось вони саме. Залишаємо один. Також видаляємо бруньки, які дивляться саме донизу. Якщо ви такі бачите, видаляєте. Що стосується навантаження, це 35-40 пагінів на кущ. Фактично вирівнювання по пагінам будемо проводити за 10-14 днів. Ось, зараз я, наприклад, бачу, що ось можна видалити, щоб не було загущення. Трішки пізніше ще відкоректується. Проводимо обломку та 1-2 дні проводимо обробку. Фаза кущів пагінів 3-5 листків. Маємо провести обробку. Плануємо використовувати Прованта Максі, Ніарон, Стробі і Агромастер 20-20-20. Звичайно, що перед квітінням проведемо ще одну обробку. Що стосується суцвіть, фактично потрібно менше видаляти, більше залишати, але ми суцвіття зараз чіпати не будемо. Після того, як відбудеться квітіння, сформується горох, тоді ми тільки виріжемо непотрібні нам грони. Навантаження також буде приблизно 30-40 по кущу. Маємо також ось такі молоді кущі, які саджалися у 2021 році. Без підкормок в минулому році вони сильно не виросли, але цього року вони наберуть свої сили. Також, як я розповідав в минулому відео, є кущі, які ми повністю видалили, тому ми підготували ямку, в яку наступного тижня будемо висаджувати саджанці нових сортів, які придбали. Є, звичайно, що кущі, які дуже погано перезимували, брунька не визріла, тому ось взагалі немає пагінів. Є кущі, в яких взагалі навіть рукава загинули, гризуни попрацювали. Ну нічого, відновимо цього року, сформуємо нові плодові рукави та стріли на врожай на наступний рік.
Якщо у когось виникають якісь питання, пишіть, будемо спілкуватися, обговорювати. Ситуація, в принципі, на винограднику досить непогана. Звичайно, що деякі кущі сильно постраждали. Ось так є і все, і більше немає плодових бруньок взагалі. Ось видно, що гризуни відпрацювали. Але головне, що кущ саме живий, тому все відновимо. Ось, наприклад, сорт Дюжина. Його повністю наземний штамб загинув від хвороби, але пагіни вже пішли. Тому сформуємо рукава, плодові стріли та будемо отримувати врожай вже в наступному році. Звичайно, що цього року врожаю ми не отримаємо, але ми цінність цього сорту бачимо, тому немає сенсу його видаляти. Залишаємо. Ось, наприклад, сорт Забава також чудово пішла. Дуже багато різних сортів, кущі чудові. Звичайно, що подекуди потрібно було залишати по одній плодовій стрілки. Але я залишав в минулому році, коли повернувся, проводив обрізку та залишав по два. Не розумів, як перезимує, як буде зі шкідниками. А зараз просто проведемо виламку. Те, що не потрібно, видалимо. Зробимо так, щоб було добре провітрювання. І отримаємо врожай. Дай Боже, все буде добре. Всім гарного дня, підписка, вподобайка. Продовжуємо спілкування.